Літо по-пластунськи. Понад тисячу скаутів по всій Україні пакують наплічники. Розпочинаються літні пластові табори. Цього року їх буде двадцять шість і пройдуть вони у п'яти областях України та в Польщі. Табори стануть першим етапом великого святкування сторіччя організації, яке відбудеться у Львові. Пакувати з пластунам допомагала і Вікторія Іваскевич.
Марта в пласті з одинадцяти років. За цей час вона побувала вже в п'ятьох таборах. Розповідає, колись їздила туди по футболки та пластунські відзначки. Зараз по досвід та нових друзів.
Всі будь мого рівня, я зможу багато чого навчитися. Ніби буде більше учасників. Там дуже цікава програма, будемо лазити по скелях, ніби вивчати екологію.
Цього року пластуни пізнаватимуть не лише екологічний напрямок. Серед різноманіття таборів можна було обрати на будь-який смак та вік.
Табори мають різну спеціалізацію. Це є водні, водні табори, є роверові, скельні, екологічні, етнографічні, мистецького спрямування.
Всі табори цього року поєднає одна тема – святкування сторічного ювілею пласту. Тож друга половина програми відбудеться у Львові, де й створили перші осередки організації. Приїдуть на пластову батьківщину і скаути з діаспори.
Львова з'їдуться пластуни зі всіє, зі всього світу. Відповідно, кожен край, Америка, Канада, Аргентина та решта, зможуть представити себе, що вони робили сто років, чим займалися.
Загалом учасниками святкувань стануть понад дві тисячі пластунів із п'ятнадцяти країн світу. А от як таборуються пластунам, ми покажемо вам уже в понеділок. Вікторія Іваскевич, Павло Замрій, Євген Рижавський, Вісник.